Під гучні оплески запрошуємо студентів першого року навчання спеціалізації видовищно.
Я вам зараз таке покажу, дивіться.
Доброго дня, шановні випускники! Вітаю вас зі святом останнього дзвінка. І бажаю, щоб це свято було у вашому житті не один раз, ну а хоча б п'ять. Оскільки найкраще, що є у людському житті, це навчання. А поки людина навчається, вона відчуває себе молодою. А тепер я хочу передати естафету студентам першого року навчання спеціалізації видовищно-театралізовані заходи. У вас є двадцять чотири години, щоб привітати своїх колег. Час пішов.
Ну що ж, я вас вітаю. В нас залишилось сім хвилин. Юль, не переїдь. Так, а тепер запитайте. Бодя, що робити?
Оля, що робити?
Хм. Гарне запитання.
Так що нам робити?
Ось ви в мене зараз питаєте, що робити? Що робити? Тікати треба!
Саша!
Я не тікав. Ноги оніміли просто.
Я, звісно, знаю, що за сім хвилин можна зробити багато. Можна заварити чай, запарити мівіну, виспатись на парі, заварити сосиски в чайнику, зібратись на пару, вивчити лекцію. Але привітати випускників просто неможливо. Добре, що хоч підтримка є.
Мабуть, настав час плану Б. Ну що ж, вводимо в дію план Б.
Ой, може не треба?
Треба, друзі! Треба! І так, всі по місцях. Готовність одна хвилина.
Доброго дня! Ми студенти першого року навчання спеціалізації
Видовищно-театралізовані заходи. Ми прийняли естафету від директора Гадяцького училища культури Анатолія Миколайовича. І в свою чергу ми хочемо привітати четвертий курс.
Шановні студенти, випускники, викладачі та гості, тільки сьогодні, тільки в Гадяцькому училищі культури, вперше і востаннє, цирк родини В Т З. Тож зустрічайте найвеселіший, найфантастичніший, неперевершений маг і чародій Веніамін! Та його асистентка, надійна, гарна Клава! Ну що ж, перейдемо до магії! А зараз мені потрібно дві людини. Е, ви і ви. Підніміться, будь ласка. І так, для першого номеру мені потрібен ваш телефон. І мій магічний шар.
Це ваш новий телефон. Тепер ви загадайте будь-яку літеру. Яка? Правильно! Прошу зайняти свої місця. І так, мені ще потрібно два добровольці. Е, ви і ви. Виберіть карту і запам'ятайте її. Мені не показуйте. Покажіть в зал. Запам'ятали?
Ні, та я покажи ще.
Я її зараз знайду. Вона? Тепер ви. Треба, друзі, треба. Є одна гривня. А зараз?
Прошу зайняти ваші місця. А зараз... А зараз небезпечний номер. Не намагайтесь повторювати цього вдома.
І цю естафету ми передаємо Ромі Кошовому.
Рома, ми ніколи не бачили тебе на сцені, тож іди до нас.
Прийміть від нас цей солодкий подарунок.